Onlycringe.com. Onlycringe.com.
Привіт! Це шоу Red Stories, і сьогодні ми будемо говорити про все, що стосується лиця. Уколи краси, макіяж, догляд за обличчям. Я Тереза, це Маша, це Тім.
Привіт.
Погнали! Я дійшла до того, що найкраще для мене працює просто нанесення денного макіяжу, робити брови і інколи вії. І користуватися або бальзамом для губ, або яскравою помадою, або іншою помадою, якщо так вимагає настрій. Бо раніше я собі трішки попсувала шкірою різними методами, ще трішки пізніше про це розкажу. Про те, які поради не працюють, і як краще не псувати шкіру, якщо ви хочете позбавитись від якихось проблем з шкірою.
Я хочу сказати, що дуже важливий догляд за обличчям. З приводу умивання, я вважаю, що краще вимивати обличчя від макіяжу гелем, аніж міцелярною водою, бо багато дівчат, вони просто витирають своє обличчя міцелярною водою. І міцелярна вода, вона наче зовні змиває макіяж, хоча насправді, типу, макіяж просто в порах залишається, ось, і шкіра залишається брудною. Ще дуже важливо розпарювати шкіру. Ось, тому теплою водою з гелем умиватись буде взагалі топ. І насправді я коли цього не знала і мила обличчя міцелярною водою, у мене було багато прищів і багато там чорних точок. І коли я почала нормально вмиватись, в мене майже все пройшло, тому можна навіть не мазатись там якимись кремами, якщо у вас гарна умивалка, звісно, і якщо у вас, в принципі, нормальна шкіра обличчя.
А розкажи, будь ласка, а як ти робиш розпарення шкіри? Бо я перший раз про це чую, що це треба робити на регулярній основі.
Та просто теплою водичкою вмиватися, коли ви багато вмиваєтесь теплою водичкою, у вас пори розширюються просто через тепло. Або можна якусь теплу тряпочку на обличчя покласти, там в баньки посидіть, в парілки.
Угу. Щоб весь бруд правильно і весь макіяж з пор вийшов.
Да, він просто вийде з пор. Краще просто теплою водою вимиватись.
Ну, за міцелярку це правда, що обов'язково треба змивати. Якщо ви не змиваєте, то тепер знаєте.
Угу.
Да, ну я просто вмиваюся зранку і перед сном теж вмиваюся. І так хтось не робить, робить так, будь ласка, це потрібно робити.
До речі, я ще взнала від одної гарної косметологині, що необхідно вмиватися останній раз, коли ви вмиваєтеся не звичайною водою з крана, а питною водою. І для цього необхідно там буквально 1/5 стакана, склянки, це не так дорого, можете собі дозволити і чистими руками, звичайно, це робити, вмиваєте, а потім ще корисно брати лід і протирати обличчя, тому що це звужує пори, особливо якщо ви розпарили перед тим обличчя, це дуже добре, тому що шкіра стає більш пружна. І що взагалі необхідно для шкіри, щоб у вас був там якийсь сильний шкіряний бар'єр. Тобто там є соляні залози, і треба, щоб вони добре працювали.
І треба, щоб ніякий бруд туди не попадав, і щоб вони добре працювали, щоб не було такого, що десь їх більше, десь менше. Якщо у вас комбінована шкіра обличчя, ви знаєте, наскільки це важко, але якщо у вас комбінована, ви можете перейти до нормальної. В мене стався майже такий перехід, тільки не до нормальної, а до сухої, але все одно це краще, тому що вся шкіра обличчя потребує тепер однакового догляду, а не за якимись зонами.
Я от ще хочу доповнити з приводу води. Нам вчитель української мови в школі розповідав, що українки були дуже гарні. От українки в селах, в них було просто неймовірне обличчя, гарна шкіра. Чому було так? Тому що на селі було таке повір'я, що дівчина молода має встати зранку, набрати води з колодязя, і вмитися цією холодною водою. Ось вам і ця б'юті-процедура.
Так.
Зараз ми просто можемо льодом, але українки раніше просто холодною питною водою вмивали обличчя зрання. Ось і з вечора. В них була дуже гарна шкіра.
І, до речі, чому лід? Тому що в льода інакша структура, і ця структура якась стає більш краще прийматися організмом. І тому лід не тільки корисно для шкіри обличчя зовні, а ви можете ще його розтоплювати і пити. І ця вода максимально добре приймається вашим організмом, краще і легше, ніж звичайна вода.
Onlycringe.com.
Коли в мене є буквально 2 хвилини і хочеться хоч щось покращити з обличчям, я просто малюю брови і стараюсь їх робити трішки більш симетричними, бо в мене ліва брова значно вища, права значно нижча, і роблю їх більш окресленими, тому що якщо більший контраст між шкірою обличчя і бровами, ви здаєтеся більш виразними, більш компетентними і також більш сексуальними. Є такі дослідження, я можу дати посилання на відео англомовне, де я це побачила, що брови дійсно вирішують багато що, багато що, і також вії. Тому, якщо немає часу, ви можете просто правильно зробити догляд за обличчям і намалювати брови, і готово.
Коли мені роблять темні брови, в мене взагалі інше обличчя. Коли в мене світлі брови, ну, знову, все обличчя виглядає інакше. Також від широти і, ну, більш тонкої брови теж залежать черти обличчя. І я навіть дивилась там фотографії зірок з різними бровами, там їм фотошопили брови, і з різними бровами обличчя взагалі по-інакшому дивиться, абсолютно інша людина.
Пам'ятаю, в мене географічні, вони були намальовані брові.
Да, класика.
І це тупо найгірші брові, які я бачив у житті. Я до сих пір їх
А зараз...
Як ти малював брови
пам'ятаю.
Ні,
раніше?
У
географічки.
А, так.
географічка малювала брові собі.
До речі, так. Я вважаю, що от важлива частково окресленість, ви ще маєте зрозуміти, чи вам треба окреслювати зсередини брови, чи спочатку, бо не всім пасують.
Угу. Да, якщо сильно, то це дуже жахливо виглядає.
Так, але якщо занадто сильно, це настільки погано, тому що ви бачите спочатку не обличчя, а брови. Найгірше, коли ти замічаєш в людині щось окремо. Найкраще це коли все настільки гармонійно, що ти просто, о, пам'ятаю, була красива дівчина.
Угу.
В чому вона вдягнена, не пам'ятаю, які брови, не пам'ятаю.
Угу.
А якщо ти просто пам'ятаєш там от блондинка з чорними бровами, це вже погано.
Тобто географічки потрібно було усе обличчя намалювати собі, щоб <laughs> в неї було.
Так, або брови, я думаю, що краще просто не малювати чимось таким прям сильним, а так якось легенько, тим більше зараз стільки на ринку продуктів різних.
Угу. А
Це жах.
Так, звичайно.
взагалі я не бачив ніколи, коли татуаж, це ж коли, ну, намальовані брові, так? Я взагалі ніколи не бачив, щоб вони гарно виглядали.
Так.
Ти просто не бачив гарний татуаж.
Так.
Є такий татуаж, що прям волосинки вимальовують, у моєї мами такі, і в неї прям брові наче справжні, да, бо там по
Напевно, так. Да. Да.
А, мікроблейдінг це називається.
волосинці прям. Да. Ну там типа не татуаж, але вони прям класно виглядають.
Ага. Так.
Тому треба йти до хорошого майстра, якщо у вас нема брів.
Onlycringe.com.
Перейдемо тепер до такого важкого арсеналу.
<laughs>
Будемо говорили про уколи краси. Я скажу так, що я дуже проти цього. Якщо ви не голлівудська зірка, у вас немає доступу до найкращих майстрів, краще не робіть, тому що наслідки зазвичай будуть трагічними, тому що ви будете виглядати старше, гірше, менш привабливо, і тому для чого це робити? Ще й це коштує гроші. Я не бачила ні одну дівчину в своєму житті вживу, яка б виглядала гарно після уколів краси. Я вважаю, що це чистий маркетинг. І просто це не треба робити. Якщо ви будете дивитись фільми старі фільми, або там навіть з 80-х, ви побачите, наскільки жінки виглядали красивіше, наскільки автентичніше, тому що зазвичай обличчя дуже гармонійне. Якщо ти, наприклад, худий, вузький, і тебе вставлені губи, це дуже кидається в очі, і це знову ж таки так само, як з бровами, які сильно намальовані.
Угу.
Ти просто замічаєш ці губи, і це взагалі некрасиво. І плюс вони не рухаються нормально, і нічого доброго в цьому немає. А як ви думаєте про це?
Ну, я погоджуюсь з тим, що ці уколи, вони стали просто дуже легко доступними, і зараз дійсно ти йдеш до косметолога, майже будь-який косметолог буде робити уколи, тому що, ну, вони коштують гроші, це дуже прибильно. Але я б не сказала, що вони прям дорого коштують, бо там раніше, щоб збільшити губи, потрібно було б витратити декілька тисяч, бо вшивали імплант в губу. Зараз це дуже легко, і ця процедура займає 15 хвилин. Ось, і деякі дівчата, вони з цим заігруються, тому що коли вколов губки, здається, що мало, треба більше. І ці процедури, вони стандартні, тобто, наприклад, кути Джолі, скули, губи, там носик можна припідняти. І більшість дівчат, які роблять там на постійній основі такі процедури, вони дійсно стають схожими один на одного. Але я особисто не вважаю, що це щось погане, наприклад, якщо людина знає норму. Бо в мене, наприклад, взагалі губ не було, і я дуже сильно комплексувала. Ну, у мене прям дуже серйозні комплекси були. Вот, і коли мені виповнилося 17, я на мишу, мої гроші з день народження витратила собі на губи, і я така була щаслива, і я дійсно вважаю, що моє обличчя виглядає набагато краще зараз. Вот. Але інколи там дівчатам це не пасує. Та в цілому, плюс цих ін'єкцій, що вони розсмоктуються, вот, тому там півроку, рік можна походити, і в принципі все буде в нормі, якщо не сподобається. Їх можна також ще ну, розтворити.
Є фотографія, де ти без губів.
Да.
Ми можемо сюди ставити її? Пишіть в коментарях, як вам було краще, до чи після. Бо особисто мені Маша була неземної краси. Мені дуже подобаються дівчата, коли великі очі і менші губи.
Ох.
Це настільки виглядає такий baby face, це дуже мило, дуже красиво.
Угу. 100 лайків, і вона прибирає собі ці губи.
Так, хай вони розсосуються.
А їх можливо прибрати зараз?
Ну так, я ж кажу, можна.
Висмоктати?
Півроку треба почекати.
Мені, та ні, мені робили.
Ні.
Я перед тим, як качала от нещодавно, мені попередні просто розкачали, вони розтворились і заново закачали просто інші.
Угу. А як тобі взагалі їх качати, я не розумію.
Ну, уколи просто роблять.
А коли чого?
Гіалуронової кислоти.
А як от це працює? Тобто вони в тебе там якби розширяються чи що?
Да, ну вони ж просто надувають багато укольчиків.
Ну, тобто зверху це твоя основа, так? Це твоя, типу.
<laughs> Шкіра, так.
Ну, типу, це твоя шкіра губ, і вона просто збільшується, так?
Ну так, тобі просто в губи вколюють препарат, який розширює губи, але справа в тому, що залишається лише 30%.
А.
Тобто, якщо вколюєш 1 мл, то там 70% виведеться з водою, бо вони дуже опухають на наступний день.
Угу. Угу.
Вот. Губи найбільше болі, ну, найбільш болючіша да, процедура, тому що мені ще там без лідокаїну моя косметолог робить хардкор, і дуже багато треба робити проколів, щоб рівно заповнити губу.
Чутлива.
Вот. Потім ще мені було неприємно колоти скули теж, бо скула, вона накладається прямо на кістку.
В тобі скули теж кололи?
А ти не бачиш це?
Да,
Ти не замічаєш?
Я не знаю. Ні, я бачу, напевно, але я дуже такий вихований.
не помічаю. Ну, у мене багато процедур на обличчі.
Ну, я просто не можу сказати, що тобі робила, а що ні, точно. Ну, губи я бачу, що точно.
А що ти ще бачиш?
Губи, ну, волосся не твоє, не справжнє.
Ну да.
Це ж ти.
Це перука.
Ні, волосся справжнє.
Ні, волосся, ну це ж колір, я маю на увазі колір
У мене рак, я лиса.
А, колір, так.
волосся. Ну, скули я не бачив. А що скули? Що з ними?
Нічого, ну мені кололи не скули, мені кололи
Типу вони більше? Більш виражені стали?
Більш виразні.
нососльозну борозду мені кололи, вона ось тут знаходиться.
А зробив ось так.
Ну, виходить, скули було найболючіше, і скули я перший раз робила у поганого майстра. Вона дуже популярна, до речі, вона знімалась в «Холостяку», але вона погано мені їх дійсно зробила, дуже криво косо наклала і дуже було боляче. Ось, це другий раз, це не скули, це нососльозна борозда, але воно виглядає як скула, тобто воно ще скулу підтягнуло. Потім я вирізала комки біша, от комки біша я не рекомендую вирізати.
А що це таке?
Ну, теж не знаю.
Це жир в щоках, вот, а з іншої сторони щоки вирізають цей жир.
Ой, бля.
Мені так подобається щоки.
Так, ну мені чомусь не подобалось, але я шкодую, що я це зробила насправді. Мені подобається, як воно виглядає зараз, та через 10 років воно може виглядати гірше, бо немає основи, яка тримає обличчя, вона може отак поповзти вниз,
Угу.
Обвиснути, так.
А що тобі робити тепер?
обвиснути, так.
В плані?
Ну, ти ж не зможеш повернути собі цю
Повернути, так.
Зможу, та зможу.
шкіру.
Коли мені було 30 років, просто тут є два варіанти. Ну, два варіанти. Або воно буде навпаки дуже сильно, ну, ось так.
Вузьке, так.
Ну, не вузьким, просто з віком жир уходить, і якщо немає прослойки, то воно може прямо аж впадати.
Натягнута?
Тобто обличчя може бути надто худим і надто зі скулами.
Угу.
Можливо, мені це буде подобатись і буде все топ. Ось другий варіант, що воно поповзе вниз. Якщо воно буде повзти вниз і треба буде жирова прослойка, то можна буде зробити ліпосакцію, взяти під коліном жир і вкачати назад в щоки, це не проблема.
Тобто, бачиш, ти підсіла просто на ось це.
Так.
Ну, так, в якомусь роді я підсіла, я погоджуюсь. Вот. Потім я ще робила підборіддя, ну, в принципі, і ніс трохи.
А що підборіддя?
Ну, більше підборіддя.
Ну, просто збільшувати підборіддя, бачиш, у мене ось тут такий.
А навіщо збільшувати підборіддя?
Я теж тут не знаю.
Ну, щоб змінити форму обличчя, щоб обличчя здавалось більш овальним.
Ага. Тобі б сподобалося це?
Але воно ж стає більш маскулінне.
Так, звісно.
А що в тебе було з підборіддям?
Ну, нічого. Ну, просто з підборіддям воно в мене більш овальним зараз стало.
Тобі не подобалось твоє підборіддя до того?
Я б не сказала, що воно мені не подобалось. Я просто вирішила собі зробити от підборіддя.
А ніс, що ти зробила з носом?
Трішки його підняла, але, ну, гіалуронова кислота, вона не дає прямо дуже супер ну, видимий ефект, там як пластика, наприклад. Вона трішки покращує, але по факту, якщо показати моє фото до чи після, людина, ну, не зможе зрозуміти, що конкретно я зробила, якщо ця людина сама там не робить ін'єкції, ось тому, ну, в принципі, не дуже помітно.
Угу.
І плюс, дівчата, якщо ви, наприклад, хочете робити уколи, але сумніваєтесь, я хочу вас ще раз сказати, що не робіть це, тому що, от, наприклад, для форми обличчя, так? Ви хочете собі зробити, допустимо, більш овальне обличчя, але ж ви не сприймаєтесь на картинці як 2D, ми крутимось. Якщо ви будете повертатись і у вас підборіддя більш виступає, ви будете виглядати більш маскулінно.
Да.
І для мене, навпаки, жіноче обличчя, якщо воно більш фемінно виглядає, загалом це красиво.
Угу.
Я не скажу, що в мене дуже фемінне обличчя, але в мене гармонійне, тому що в мене все гостре. Але якби, навпаки, я собі зробила, наприклад, губи, які роблять більш фемінні, тому що більш круглі форми і пишні, мені б було не гармонійно, тому що воно
Угу.
Так, так.
йде в розріз. А Маша, навпаки, кругле обличчя, вона була дуже фемінною до операції, і підборіддя зробила більш маскулинне обличчя. І це вже, ну, це не привабливо для мене, тому що, ну, так працює еволюція, що чоловікам подобається, якщо ви гетерочоловік, більш жіночні обличчя, а жінкам, навпаки, більш маскулинні.
Навіть у мультфільмах так малюють дівчата якось отак треугольником.
Так.
Ну, не знаю. Я ще робила собі ботокс. Ось, в принципі, в мене хороші відгуки від ботоксу, але єдиний мінус на лобі, міжбровка і під очима.
Ботокс чого? Що? Куди?
Але під очима, блін, така проблема, насправді,
Так ти ж, а навіщо тобі? Ти ж молода, навіщо тобі це все?
Так.
ну, бо в мене зморшки були, мені не подобалось.
Так як може бути зморшки в скільки років?
Нагадай, будь ласка, скільки тобі років?
Скільки тобі років було?
20 років. Зморшки можуть бути і в 15 років. Це все залежить від шкіри.
Ти що, як Джим Керрі, просто якісь пародії робила з 15? Я просто не розумію, як в тебе вже змогли
Я теж не знаю.
У мене не було в 15 років зморшки, зморшки з'явилися вже десь в 19.
бути зморшки.
Тобто сильні такі зморшки?
Да. Ну, мені не подобалось. Вот. Ботокс, він ще дешевий. Ну, типу, він дешевший, ніж гіалуронова кислота.
А він теж може піти, чи він назавжди? Як він працює взагалі?
Він теж іде. Ну, теж ботокс треба підколювати там раз в рік, наприклад.
Ну, тобто, бачите, ви підсадили на це все. Скільки коштує
Ну
Money, money, money.
твоє обличчя взагалі?
так, насправді, так, я ще колола полікислотну кислоту, ось. Але її я прям рекомендую. Це просто рідина, яка підтягує шкіру, яка дуже добре тонізує шкіру, але я б сказала, що це більше як вітамінки. Та це дуже боляче колоти в обличчя.
А скільки це все коштує, це все?
Мені теж цікаво, да, це цікаве питання.
Скільки твоє обличчя? Якщо тебе вдарити в обличчя, скільки йому?
Все разом та дуже багато, ну, якщо в гривнях, я думаю, тисяч 50 буде. Ну, тоді, ну, це не
Жесть.
А, я думав навіть більше, якщо чесно.
дуже багато. Ні, та це недорого, насправді,
Це дуже дорого.
я робила собі в Литві в минулому році ін'єкції, я щось 1300 євро заплатила. В Києві це дешевше.
Ого.
В Києві, тобто губи роблять там за 5-6 тисяч можна собі зробити 1 мілілітр. Ось. Ботокс взагалі коштує там до 3 тисяч. Ну, тобто ботокс недорого коштує.
Ну, відносно чого, 50 тисяч гривень – це 1,5 роки в університеті, або можна поїхати з друзями там на 2 тижні просто потусити в Європі.
Ну це ж не зараз все робиться, розумієш, це ж, типу...
Ну да. Вона ж довго це робила.
Ну, все одно.
Я взагалі до косметолога так часто приходжу, дійсно на це підсаджуєшся, бо я не хотіла робити ботокс, я до неї прийшла, а вона така, блін, в тебе морщинки, я така, блін, да, морщинки. Вона така, ну давай я тобі
15 років.
Да, бачиш, вона тебе наїбала.
ботокс зроблю. Ні, та
Та вони всі
Якби в
вона не
найобують, мені ніхто гроші.
тебе були такі морщинки, ти би їх бачила вже.
наїбала, але
Як в тебе можуть бути морщинки в 20 років?
Да.
справа в тому, що косметологи, які колять, вони самі дуже наколоті, бо моя косметолог не, ну, дуже великі губи, типу, і коли ти постійно дивишся на людей, яких ін'єкції, в тебе очі замилюються, і ти вже, ну, не розрізняєш, тобто ти вже бачиш якісь мілкі там морщинки, якусь мілку фігню, і вже здається це якоюсь проблемою.
Угу. Ну да.
Вот. Можливо, в майбутньому я вже не буду продовжувати там ботокс собі колоти, ну, років, може, через 10 буду. Але я не знаю, мені подобається моє обличчя таким, я до нього звикла, і я розумію, що без ін'єкції я буду виглядати інакше, і в моїй психіці це наче я буду виглядати якось негарно, тому, може, я буду продовжувати.
Тобі потрібно просто спілкуватися з людьми, у яких морщинисте обличчя. Щоб ти виглядала дуже гарно на їх фоні.
Старшому.
<laughs> Блін, дякую. Це
Знаєш,
І все.
дуже гарна порада.
це як дівчата є, які заводять собі гіршу подружку, щоб на них звертали увагу.
Да. Ну да.
Я думаю, що ця вся фігня — це нав'язана фігня от соцмережами, тому що є якийсь ідеал краси, і люди не бачать ідентичності.
Інстаграмний, да.
Зараз просто на будь-який профіль якоїсь популярної дівчинки зайти, там фейстюн, там губи, там очі, там скули.
Так.
І мені здається, що от зараз ми поговорили, і я дійсно з тобою погоджуюсь. Мені здається, що я теж стала якоюсь жертвою маніпуляції через те, що раніше мене просто цькували, і в мене були там психологічні проблеми, я себе не приймала, і мені здавалося, що якби я буду, ну, якщо я буду, типу, соответствувати цьому ідеалу надуманому, то я буду більш гарнішою. І зараз, коли я до себе такої звикла, мені здається, що якщо я повернусь там до своєї ідентичності, я не зможу себе прийняти.
Ось, але це неправда. І якщо от я з тобою погоджуюсь, у вас є вибір і ви сумніваєтесь, краще ідіть до психолога і витрачайте ці гроші у психолога, і повірте мені, цей результат буде кращим. А якщо вже після психологічного пропрацювання вам все одно захочеться зробити губи, то йдіть робіть губи. Але робіть їх не тому, що ви себе не любите, а тому, що ви себе любите і хочете зробити себе краще або спробувати щось нове.
Onlycringe.com.
Так, ну що ж, ось ці висновки. Що я можу сказати, що я дуже радий, що я народився чоловіком, як завжди, бо мені не потрібно це всі, на мене немає цього тиску поки що. Я можу не робити собі губи, там нічого такого.
<laughs> Поки що.
Але я взагалі, ну, я цих людей нормально сприймаю, тобто, якщо в неї губи, мені якось все одно, тобто це її вибір. Тобто я її не люблю і тату, і це все на собі.
Так.
Але на іншій людині, ну це її рішення, якщо вона хоче ходити з такими губами. Бо я її, думаю, не зміню, навіть якщо я 100 разів вона подивиться подкасти про те, що так не потрібно робити, вона навпаки тільки почне ще більше собі вкачувати.
Да, я от погоджуюсь, в принципі, якщо вам подобається і тату, і губи взагалі, і все, то це кльово. Головне, щоб вам подобалось. У моєї психологині в неї прям цілий рукав синій. <laughs> Вот. Ну, воно цікаво виглядає, але їй подобається, вона з цього угорає, тому, блін, чому б ні. Ось, тому перед тим, як щось робити, подумайте 10 разів і подумайте, як це буде виглядати там через декілька років, і бажано ще з кимось проконсультуватись. Але якщо ви це робите, то, будь ласка, несіть за це відповідальність.
Ну так, я думаю, що гарне слово відповідальність перед собою. Якщо вам 15 років, почекайте, не подумайте 10 разів, подумайте 10 років і в цей час просто робіть наглядність, тому що вам треба розвинути смак естетичний, якщо у вас його немає від природи, ви маєте розуміти, що все природне красиво. Я чому проти людей, які роблять операції, тому що мені дуже важливо, як люди виглядають. Мені дуже важливо, що я приймаю візуально, тому що потім це впливає на мій настрій, на мою роботу. І мені подобаються красиві люди. Мені люди з операціями після операції стають менш привабливо всі. Ну, я жодну людину не зустрічала красивішою. І мені важливо, щоб були споруди красиві. Я за те, щоб були п'ятиповерхові будівлі. І я за те, щоб були красиві люди. Тому я дуже вас прошу, будь ласка, відмовлятися від операцій, це не красиво.
Ну що?
Все, до побачення.
Па-па!
Пока!
Onlycringe.com. Onlycringe.com.